У Вінниці стартував новий міжвузівський фестиваль «Студентська весна». Протягом місяця з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня команди від вінницьких вишів третього та четвертого рівнів акредитації будуть демонструвати свої таланти та вміння у шести напрямках – КВН, вокал, хореографія, спорт. В останньому учасники змагатимуться з боулінгу, більярду, тенісу та міні-футболу. Також потрібно буде зробити видовищну програму та захистити соціальний проект. По завершенню змагань відбудеться гала-концерт. На ньому підбиватимуть підсумки і нагороджуватимуть переможців. Допомогу у підготовці номерів командам надаватимуть вінницькі перці та учасники телепроекту «Ікс-фактор Тріо Максимум». Заявки на участь у фестивалі приймаються до першого березня. Ідея такого конкурсу належить громадській організації «Розвиток» та вінницьким перцям за підтримки Вінницької міської ради.
Майбутнє будь-якого міста – це в молоді. І ми свято віримо, що цей фестиваль буде першим паростком саме в розвитку активної студентської життєвої позиції.